Якщо мене спитають, які поради ти можеш дати тим, хто тільки починає свій шлях розробника, і в мене буде небагато часу, щоб відповісти, я дам лише одну пораду, яку я даю всім своїм працівникам і тим, хто мене питає якихось порад. А в кінці я розкажу дуже повчальну історію. Ніколи не роби або не використовуй те, що ти не розумієш. Я зараз поясню. Що відрізняє досвідченого розробника від того, хто тільки починає? Це відсутність досвіду та знань. Коли ви тільки вчитесь, то кожен раз, коли вам треба щось зробити, або у вас є якась задача, яку треба вирішити, ви стикаєтесь з тим, що ви не знаєте, як це зробити. І ви починаєте пошук інформації. І скоріш за все, ви будете робити пошук прямого рішення вашої задачі. Ну, наприклад, ви вчора вирішили навчатись, скажімо, веб-програмуванню, і вам треба відправити HTML-форму зворотнього зв'язку, яка сформує імейл та відправить вам його на почту. Якщо ви загуглите, ви, напевно, знайдете сотні рішень цієї тривіальної і дуже популярної задачі для будь-якої мови програмування. Або ви навіть можете запитати та дати команду ChatGPT згенерувати вам якийсь код, який ви можете просто вставити, та, можливо, він навіть буде працювати. Але я раджу замість того, щоб робити так, проаналізувати кожний момент з цього коду або рішення. Якщо ви не знаєте, що цей чи інший рядок коду означає, не використовуйте його тупо. Якщо там написано, що вам треба імпортувати якусь бібліотеку або встановити Node.js пакет, а ви не знаєте, що ця бібліотека робить, або не розумієте, що таке Node.js, не треба рухатись далі. Починайте вивчати, що таке NPM і для чого він існує, що робить ця бібліотека, які в неї є основні функції чи можливості. Що це вам дасть? По-перше, ви почнете отримувати знання по типу річки, яка тече та заповнює усі пустоти на місцевості. А зараз пройшли про Node.js і зрозуміли, для чого він і як можна буде використовувати це потім. Нехай не для цієї задачі, а у іншої, для майбутнього. Так, звичайно, ваше завдання трішки затягнеться, але ви початківець, вам не треба гнатися за швидкістю. Це по-перше. А по-друге, ви витратите втричі більше часу на наступні задачі, або ж на цьому завданню тестуючи різноманітні рішення з інтернету, або шукаючи помилку в тому, що вам на ChatGPT нагенерував, тому що ви не розумієте, як це працює. Я вам відверто кажу, я досі, вже маючи 15 років досвідом за плечима, не змінюю цьому принципу і кожен день вчусь, вчусь, розбираючи все нові і нові технології. По-перше, це дуже сильно тренує ваш мізок. По-друге, я розумію багато речей, які мені потрібні для роботи, і можу вирішувати різноманітні задачі. І ще я хочу, щоб ви мене почули. Ви інвестуєте найдорожче, що у вас є, тобто час, в найліквідніший актив, який у вас є. Це ви самі, ваші знання.
Вони залишаться при вас назавжди. І кожна витрачена година на навчання принесе вам не одну тисячу доларів у подальшому у вигляді дивідендів. І ось кількість цих тисяч буде напряму залежати від того, наскільки ви розумієтесь на вашій отраслі. Інакше в якийсь момент ви зіткнетесь з тим, я вам гарантую, що ви не зможете зрозуміти, як підступитися навіть до задачі. І вже пошук вам, на жаль, не допоможе. Я вам надам приклад. Колись мій знайомий вирішив, що він вже розробник, встановивши якийсь HTML-шаблон на Denver та зробивши кілька PHP скриптів і для свого роботодавця. Хоча він там працював не розробником взагалі. Отримавши лучі слави якоїсь там, він вирішив стати фрілансером. Ну як? Паралельно з основною роботою. Та почав шукати закази на розробку сайтів. І треба не дати йому належне, він знайшов. І от он почав робити, так як вмів, але завдання виявилось трохи складніше, ніж він собі уявляв. І все почалося сипатись як доміно. Він не встигав зробити у строк те, що напланував. Почалися проблеми на основній роботі, він не зміг її виконувати належним чином. А потім, коли він дуже сильно затягнув з розробкою, він звернувся до мене за допомогою. А виявилось, що він взагалі не розуміє, що він робить і як працює навіть HTTP протокол передачі даних, основа усіх веб-технологій. Замість допомоги він отримав таку ж саму пораду, що я дав вам сьогодні, але, на жаль, він нею не скористувався. Не будьте як він. Миру всім!